День Незалежності – головне державне свято в нашій країні, яке відзначається щороку двадцять четвертого серпня. Народ України святкує уже двадцять другу річницю, відколи здійснилася споконвічна мрія наших предків – бути господарями на своїй найбагатшій, прекрасній і чарівній українській землі. двадцять два роки незалежності у масштабах світової історії – невеликий відрізок часу, але для народу України це ціла епоха, яка назавжди увійде в літопис нашої державності.
Разом з українським народом тішуся з того, що маємо державу, маємо свій прапор. Може, не така держава, як ми мріяли, але вона є. двадцять два роки вже є Україна. Правда, не українська ще країна, але Україна. Надіємось, надіюся, що буде краще, бо ми того хочемо.
Ми здобули це свято великою ціною. Дуже багато пролито крові, багато кращих людей, кращих синів і дочок віддали своє життя за те, щоб ми мали синьо-жовтий прапор, щоб, наш, щоб віль, на нашу землю світило вільно, землю світило сонце, щоб ми були вільним народом серед народів, з усіх народів світу. І таке свято треба величати і поважати.
У Народному домі села Збора двадцять четвертого серпня відбулися урочисті збори громадськості, присвячені двадцять другій річниці незалежності України. У цей день усю присутню громаду вітали зі святом голова Калуської районної ради Василь Дзунза, голова Калуської ер де а Василь Петрів і його заступник Ольга Курпіта.
Сьогодні ми святкуємо. Переоцінити значення Дня Незалежності неможливо, тому що наша держава двадцять два роки тому назад стала незалежністю. І за цю незалежність боролися віками. Вся історія України – це боротьба за незалежність України.
двадцять два, коли повернути, це є серце. Можна зробити із цих двох цифр сердечко. Це означає, що наша держава вже має міцне серце, яке буде працювати над тим, щоб наша Україна розвивалася.
З нагоди такого величавого українського свята я зичу усім вам міцного здоров'я, добробуту, щастя і злагоди. Любіть Україну, любіть свій рідний край, будьте патріотами своєї нації і своєї української держави.
Крім того, представники районної влади вручили почесні грамоти багатьом жителям району. Після урочистої частини відбувся святковий концерт. Також усі бажаючі могли ознайомитись із виставкою книг, які відображають історію та звичаї нашого народу, боротьбу його героїв за вільну Україну. Потрібно пам'ятати, що День Незалежності – це не просто день народження держави, а свято пам'яті про цілі покоління наших предків, що творили націю і боролися за державність. Мить, коли варто думати про день завтрашній, про майбутнє покоління, про нашу відповідальність перед історією.